Доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів поговорити про мобілізацію, і це відео направлено на чоловічу частину населення громадян України, і хотів би розповісти про те, як в Україні чоловіки ховаються від мобілізації. Це відео ні в якому разі не являється посібником від того, як ухилятися від мобілізації, а в цьому відео я розкажу і покажу вам, яким саме способом чоловіки ухиляються від мобілізації, розкажу про цей спосіб, покажу статистику і хочу зауважити, що уряд вже звернув увагу на цей спосіб ухиляння від мобілізації і, можливо, буде протидіяти цьому способу ухиляння. І так, як в Україні чоловіки ховаються від мобілізації? Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. За півтора роки загальної мобілізації в Україні різко зросла численність студентів-чоловіків, причому більшість із них вступили до вишів на контрактну форму навчання, а середній вік нових студентів – 40 років. Причини, власне, лежать на поверхні. Студенти, що навчаються на денній формі, за законом одержують відстрочку від призиву до армії. Ось українські виші і заполонили юні обдарування віком від 30 до 50 років, що несподівано запалали любов'ю до освіти. За даними Міністерства освіти та науки, станом на 2022-2023 рік, навчальний рік, в українських закладах вищої освіти навчалось близько 415 тисяч студентів. При цьому для нових дорослих студентів, чоловіків, вийшла практично ідеальна ситуація. Багато дівчат-студенток виїхали за кордон, а наприкінці жовтня 2022 року уряд ухвалив рішення перевести на бюджет майже 80 тисяч контрактників, і можливість здобувати освіту безкоштовно отримали діти загиблих захисників та захисниць України, учасники бойових дій та їхні діти, а також переселенці, що виїхали з окупованої території чи з території, де проводяться активні бойові дії. Щодо віку нових студентів, то кількість чоловіків віком від 20 до 29 років на контрактній формі навчання зросла порівняно з 2021 роком довоєнним майже втричі, а студентів від 30 до 39 років стало майже в 14 разів більше, а чоловіків віком понад 40 років в 17 разів більше, ніж було до війни. Що цікаво, чисельність студентів віком до 20 років скоротилась. Це й не дивно, 17-річні випускники шкіл мають право безперешкодно залишати Україну та вступати до закордонних вишів. Законодавчі обмеження. Найбільше чисельність чоловіків, що вступили до вишів на контрактну форму навчання, росла в університетах західних областей України, що також легко пояснити. До місцевих жителів додалися переселенці з інших регіонів України. І, як заявляє ректор Київського національного інституту імені Тараса Шевченка Володимир Бугров каже, що ось уже другий рік поспіль пальму першості за кількістю поданих заяв тримають львівські виші, університет імені Івана Франка та Львівські політехи. Вважається, що там безпечніше навчатися. На третьому місці Київський політехнічний інститут, який дуже популярний через IT-спеціальності. А на четвертому саме ми, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Цікаво, що кількість дорослих студентів, що вступають на контрактне навчання, збільшується і у вишах на сході України. Швидше за все, за рахунок чоловіків, що виїхали із зони бойових дій та прифронтових територій, але вирішили не їхати з якихось причин на захід країни. І, як ще заявляє Сергій Шульга з Харківського національного університету, каже, що у нас на факультеті таких на контракті кілька людей є випадкові залітні, а от на фізфаку подібних студентів дуже багато. Навіть не знаю, чому саме на фізфаку, але не взяти таких студентів на контракт не можна, немає юридичних підстав. Хоча все ж таки всім все зрозуміло. Якщо людина йде на магістратуру, ну добре, але якщо дорослий чоловік вступає на перший курс разом з 17-річним, тут все ясно. На його думку, щоб вирішити цю проблему, необхідно законодавчо обмежити вступ до вишів чоловікам віком від 25 до 60 років. Але керуючий партнер в адвокатському об'єднанні Войченко та Дульський Сергій Войченко говорить, що на період дії правового режиму військового стану можуть обмежуватися конституційні права та свободи, зокрема передбачені статтею 53 Конституції України, яка стосується права на освіту. Проте такі обмеження мають бути передбачені спеціальним законодавством, що навчання на стаціонарі не дає право на відстрочення. Втім, у такому разі ми просто отримаємо невмотивованих новобранців, хіба що працювати в тилу, а на фронті користі від ухилянтів буде мало, як і від тих, хто намагається втекти від мобілізації іншими способами, наприклад, купуючи липові довідки про стан здоров'я або одружується з жінками з інвалідністю.